Сьогодні двадцять шосте березня, і зараз про головні події цього дня. тисяча вісімсот сорок п'ятий рік у США отримують патент на медичний пластир. тисяча дев'ятсот четвертий рік затверджують будівництво та здають в експлуатацію нову будівлю Львівського залізничного вокзалу. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік Верховна Рада України приймає закон про внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ України. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік макровірус Меліса починає розповсюджуватись по всьому світу через електронну пошту, завдавши шкоди приблизно на вісімдесят мільйонів доларів. двадцять шосте березня в Україні святкують День Національної гвардії. Це професійне свято, яке було затверджене вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року указом президента Петра Порошенко. До складу цього військового формування відносять бригади та полки оперативного призначення і охорони громадського призначення, полки охорони важливих державних об'єктів. Також двадцять шостого березня у світі фіолетовий день – День хворих на епілепсію. Ініціатором створення окремої події виступила звичайна дев'ятирічна дівчинка Кесі Меган, яка хворіє на епілепсію. Вона хотіла показати людям, що про це захворювання існує надто багато міфів. Дівчинка прикріпила до одягу стрічку фіолетового кольору. Ідею Кесі підтримали різні організації по всьому світу. Епілепсією називають групу неврологічних розладів, які відрізняються основною характерною рисою – наявність судомних нападів. Цього дня народилися тисяча вісімсот тридцять п'ятий український історичний живописець Олександр Литовченко. тисяча вісімсот вісімдесятий рік український художник, педагог, теоретик мистецтва Олександр Богомазов.